Цікаві та логічні завдання 6 класу. Завдання номер 1. Дівчинка Аделіна живе у квартирі з котом Мурчиком. Скільки ніг у мешканців квартири? Правильна відповідь 2. Бо у кота немає ніг. Завдання номер 2. 5 поросят за 5 годин з'їдають 5 кастрюль каші. Скільки поросят з'їдять 100 кастрюль каші за 100 годин? Правильна відповідь 5. Бо за кількості каструль кількість поросят не зміниться. Завдання номер 3. У притулку гуляє стільки ж рудих собак, скільки й білих. Білих стільки ж, скільки й чорних. Скільки всього собак у притулку, якщо чорних 4? Правильна відповідь 12. Треба 4 помножити на 3. Завдання номер 4. Над річкою летіли голуб, дві синиці, щука та 5 чайок. Скільки всього птахів летіло над річкою? Правильна відповідь 8 птахів. Бо щука – це не птах. Завдання номер 5. Побудуйте за допомогою координатної площини малюнок. Що у вас вийшло? Правильна відповідь – страус.